З 24 по 30 квітня проводиться Європейський тиждень імунізації. Що таке імунізація? Це вакцинація населення від дитячого віку і дорослих. Всі ми пам'ятаємо, що є в Україні графік щеплень для дітей віком від 0 до 16 років. Але ми не повинні забувати про те, що і дорослі також потребують вакцинації. І зараз ми кажемо не тільки про вакцинацію від ковіду або від грипу. Ми кажемо і про вакцинацію від більш серйозних хвороб. Я хочу нагадати всім особам старшого віку, старше 25 років, про те, що кожні 10 років потрібно ревакцинуватися від дифтерії, від правця. Також ці вакцини рекомендовані вагітним жінкам на 16-32 тижні вагітності. Якщо у жінки декілька вагітностей, то під час кожної з них вона повинна вакцинуватися від правцю та від дифтерії з 16 по 32 тиждень. Ця вакцинація убезпечить новонароджену дитинку від захворювання на ці хвороби до того моменту, коли сама дитинка отримає вакцину. Також я нагадую про те, що є проблема і кашлюку. Дорослі люди повинні також не рідше, ніж раз у 10 років вакцинуватися та ревакцинуватися від кашлюку. Безумовно, станом на сьогодні Європа, і ми вдячні нашим європейським партнерам за це, радо прийняла жінок, дітей. Європейські медичні фахівці встановили, що не завжди діти вакциновані відповідно до європейських нормативів. Проте давайте забезпечимо виконання українського календаря щеплень. Давайте вакцинуємо наших дітей відповідно до віку до 16 років. Вакцинація не потребує додаткових медичних обстежень, проведення якихось аналізів. Проте вакцинація є ще одним поводом для звернення до сімейного лікаря, до педіатра, якому ви також можете задати питання стосовно і медичного стану здоров'я вашої дитини, і психічного стану вашої дитини. Тому звертайтеся до лікарів, приходьте до пунктів щеплень, отримайте вакцину і дорослі, і діти. Будьте здорові! Слава Україні!
Тиждень вакцинації. Чому існує такий захід, як тиждень вакцинації? Треба сказати, що Кожного року Європейський тиждень вакцинації проводиться протягом останнього тижня у квітні. Цей захід створений для того, щоб звернутися до спільноти, до наших людей з тим, що нагадати про необхідність і важність вакцинації. Саме вакцинація і виключно тільки вакцинація може запобігти захворюванню дуже серйозних інфекцій і викликати спалахи і навіть епідемії. Ми всі бачили результати вакцинації ковіда. Ми бачили, як хворіли люди на ковід, коли ще не була ця вакцинація введена. Але саме завдяки вакцинації ми побачили значне зниження захворюваності і ми подолали цю пандемію. Але звертаю увагу, що вакцинація проти ковіду продовжується. І ковід не залишився, він є. Тільки з початку сезону захворюваності на грип та ГРВІ від жовтня зареєстровано 21 летальний випадок від ковіду. Всі ці люди не були протягом останнього року вакциновані. Навіть якщо із них хтось вакцинувався на початку вакцинальної кампанії, але вони не отримали чергові щеплення, не отримали бустерні дози. Тому ще раз хочу нагадати, що вакцинація проти ковіду залишається дуже актуальною. Люди хворіють, люди вмирають, якщо людина не вакцинована 4 дозами. Тобто 2 дози первинні і 2 дози бустерні. Хто це не зробив, будь ласка, зробіть це. Ми бачимо неблагополучну сьогодні ситуацію щодо кашлюку. В Україні кашлюк дуже збільшився. За останні тільки 2 місяці цього року ми маємо більше 500 случаїв випадків кашляку. Це в 20 разів більше, ніж за аналогічний період попереднього року. Чому це відбувається? Тому що є прогалини з імунізації щодо кашлюку. Кашлюку діти вакцинуються з 2 років, з 2 місяців, вибачте. Якщо в нашій області тільки один випадок кашлюку, ми очікуємо його розповсюдження по всій країні, в тому числі в нашій області. Тому вакцинація проти кашлюку є дуже обов'язковою. Дитина починає вакцинуватися в 2 місяці, потім в 4, в 6 і 18 місяців. Хочу ще нагадати і щодо вагітних. Вагітним теж треба вакцинуватися проти кашлюку. Є така вакцина, яка вагітна має отримати цю дозу в період вагітності від 16 до 32 тижнів вагітності ну, поряд із дифтерією, поряд з правцем, з тим, щоб оберегти свою людину від цієї інфекції до тих пір, поки людина сама не почне вакцинуватися. Для забезпечення вакцинації держава дає всі вакцини необхідні, всі вони безоплатні. І в кожному пункті щеплень наразі в нашій області всі вакцини є в наявності. Більш того, Центром контролю і профілактики хвороб забезпечена робота так званого передвіжного автобусу, який проводить вакцинацію у віддалених громадах, у віддаленій сільській місцевості з тим, щоб забезпечити доступ до імунізації. Тобто все, що потрібно зробити державою і безпосередньо нашим центром і взагалі департаментом охорони здоров'я, закладами охорони здоров'я, все робиться. Чекаємо тільки на звернення людей, дітей з тим, щоб прийти і вакцинуватися. Крім того, забезпечена доставка вакцин до пунктів щеплень. Це дуже важливий момент для того, щоб зберегти всі вакцини якісно, якісно в період зберігання і транспортування. У нас в нашому центрі контролю профілактики хвороб здійснюється такий захід, як рефрижератор, який вакцину перевозить безпосередньо до кожного пункту щеплень. Тобто, з свого боку, ми гарантуємо, що вакцини доходять до кожного пункту щеплень якісні, і тут немає ніякого сумніву, що щось з ними може бути якась проблема. Тобто якісні вакцини забезпечують і якісну вакцинацію.